Іграшка. Друге А Слодкий сон подібний на слонову кістку. Мені А мені подібне до білого. Ага. Це Я? як шампань. Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль. Так, що у розправи? Ти за війну переживеш. Ти не переживаєш? Бачив не зв'язку на інтернету. ми звідси нікуди не підемо. Ми не можемо тут бути вічно Ні. це не збирається двері вибивати. Доробля в коридорі і в ванні, і на кухні. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. А якщо тебе п'ять, тим більше ти мусиш йти далі. Мане зараз дуже гарно, сприятливі, хороші. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Будь ласка, я тебе прошу. Я тебе прошу. Зроби мене корисно.